Не купуйте ці яйця, прощавайте яйця з цифрою 3. В багатьох іспанських супермаркетах цього року з'явилися такі таблички і встановили їх громадські організації, які борються за права. Зараз розкажу кого. Так от, виявляється, в Європі всі яйця мають спеціальне маркування, і перша цифра означає, в яких умовах утримується курка-несучка. І потім вже йде код країни С Іспанія, наприклад. Так от, цифра 3 означає, що курка утримується в нелюдських умовах в дуже маленькій кліточці. Площа цієї клітки менше, ніж папірець А4. Цифра 2 означає, що курка утримується в закритих приміщеннях, але може рухатися. Цифра 1 все-таки курка вільного вигулу, але її можуть вигодовувати за допомогою концентратів. І лише цифра 0 – це екологічно чисті яйця, де курка рухається на свободі. Так от, в Іспанії в 2017 році 93% яєць, які продавалися, вони були з цифрою 3 марковані. І зараз завдяки боротьбі громадських організацій, які захищають права тварин, таких яєць лише 67%. Які яйця купуєте ви?